Ласкаво просимо до нас у паньківку. Ей, гарне село. Особливо, хто розумний та роботящий, ай добре житиме. Бо справ корисних, а ще й цікавих тут багато. Дивіться. Ми їх робимо, залюбки. О, мабуть, щось дають. <кхе> -хе -хе -хе, хлопці, годі вам горобцям дулі крути, сказав тоді дід Хведо. Усі люди в неділю ярмаркують, а вам і продати нема що. Хіба витрішками торгувати? Слушно додав тут дядько Свирид. Та хіба? Ні, то дід Хведот заслаб на очі. Не бачить, скільки тут усього. Ну, хоча б. І вредна баба, тітонька Палашка! Ми ж не заради грошей. Я так за компанію будемо ярмаркувати. Ми й знали, наш товар тут найкращий. Тож від покупців, бачте, від бою нема. І тут у нас пішла така комерція. Розхватали чисто геть усе. Я яке куме, да куме. Добрий день, пан козак, дядьку сила. Дуже поважна людина. Мабуть, ще з того ярмарку гуляють, зрозумілими. Швидше, швидше, швидше. Все треба добре роздивитись. Так є Бог на світі, догадались ми. Богдані року, тепер ще на один ярмарок вистачить. А й ми, паньки, на все здатні. Nós não somos pássaros! Pássaros não Aqui! Ей, Дядьку, а здачу. Ще не хайтесь на здоров'ячко. Хрустко засмажено, добре солено, на а сметанка крута. Ой, хлопці, слиною вдавимося, як не покуштуємо. Від пуза раз. від пуза два. від пуза три, від пуза... Ще раз пуза ще два, пуза ще три, ще б їли і їли так же ніколи. Так, так і так, дядьку сила, пити діло козаче, а їсти діло свиняче.

Люди кажуть, гойдалка то для дурнів. А ну, що дурні думають, коли гойдаються? Дядько свирить, то жердини?

На цьому світі усе по-хитрому треба робити. Отак ми живемо і ярмаркуємо. Туди сюди, туди сюди, туди сюди.